Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку дуже цікавого і практичного інструменту, який я придбав в магазині Allo. Це акумуляторна ланцюгова пила Тех.АС TAOE S шість. Це компактна пилка з шиною в шість дюймів та безщітковим двигуном. І давайте подивимося, що входить в комплект і як вона виглядає наживо. Так, сама пилка поставляється в такому пластиковому кейсі. Так, бачимо в ньому інструкція користування і гарантійний талон. Акумуляторна батарея ємністю дві ампер-години на двадцять вольт. Е, типу розмір Makita. І е, ця лінійка, е, весь інструмент із лінійки One Energy, взаємозамінні акумулятори. Так, зарядний блок з такими характеристиками. І сама пилка. Так, так, давайте вімкну. Подивимось, як працює. Спочатку перевіримо, як цеп натягнутий. Ну, зараз все нормально. І тут легкий механізм е, натягування цепочки. Потім перевіримо його в роботі. Так. Моментально зупиняється після того, як відпускаєш кнопку. А, і тут іще захисний механізм, потрібно два рази натиснути. Це якби від випадкового натискання. Ось коли раз натискаємо, не працює, а якщо два рази, то буде працювати. Мені подобається, що вона моментально відключається. У мене є такі щіткові пилки, то там іще деякий час крутиться. Тут подобається, як працює, потужний двигун відчувається. Так, ну і давайте подивимось, як механізм натягування ципка працює. Спочатку нам потрібно тут Розблокувати. І при прокручуванні вліво він послаблюється, при закручуванні направо він підтягується. І потім, коли ми на потрібний натяг його натягнули, фіксуємо просто це. Досить зручно. На звичайних щіткових пилках там потрібно ключем це все. Тут гайка там, ну, незручно, і ще й ключ з собою таскати потрібно. А на звичайних тих щіткових пилках буквально там десять разів щось гілку перепиляв, і цепочка вже розтягнулась. А тут зручно можна підтягувати прямо в процесі роботи, не бігаючи за інструментом. Так, ну, в принципі, як із основних перемаг, переваг пилки можу сказати, це її компактний розмір. А, можна працювати якби у важкодоступних місцях. Безщітковий двигун, він дає менше шуму, він більш довговічний і безщітковий двигун також економить заряд, набагато економніше заряду тратиться. А ще й з акумулятор інструменту це якби очевидна відсутність кабелю, повна свобода рухів, і він не важкий. Рука не буде втомлюватись під час роботи. Я вважаю, що ця модель ідеально підходить для домашнього господарства, невеликого саду чи там невеликих будівельних робіт. І придбав я цю пилку ланцюгову в магазині Алло. Якщо вам потрібен інструмент, замовляйте, рекомендую.